Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні відеообзор буде про каверу на шлем Mich двісті, дві тисячі універсальний. Так, каску надав мені мій знайомий для розробки, для виготовлення викрійки і для експерименту над каверами, да, щоб попробувати пошити. Ось так, ось що вийшло. Каверу я е, пошив. Ось так. Так, тканина ріпстоп. Зараз трошки розкажу і покажу. Ну, розбирати я не буду і повністю, а покажу тут деякі нюанси, так можна сказати, плюси і мінуси. Так, ось. Ось так виглядає. Так, внутрянка тут кріпиться на липучках і по колу йде ось резинка ще. Ось ще резинка. Так. Тут ця кавера надівається, потрібно знімати рейку, знімати ось це кріплення, надівати каверу саму, обтягувати, а потім вже на отвори пробивати в самій тканині дирки і закручувати, кріпитись. Так, ще тепер хочу попробувати е, розробити викройку, щоб тут під цей трикутник, ну, під цю частинку був той виріз, щоб надівати, так, можна. І ще є ці каски, Mich, по-моєму, ті, що без вуха. Але я так дивився, тут є різні ці ж кріплення, рейки, і е, просто думав попробувати розробити каверу, та, що зверху надівається, не розбираючи. Ну, тобто, зрозуміло, да, без вух і щоб рейку не розбирати. Не знаю, чи вони, вони всі ж різні по розмірами, і чи вийде мене вгадати по, по викройці. Ось так. А шукати десь таку каску без вух, ну, це проблематично, проблема. Ось так, якби хоча б БУ, то хоча б на пару днів, щоб розробити е- цю викрійку на каску, то було б доволі чудово. Доволі чудово. Так. Ось, в принципі, по дизайну так ось вийшло. Тканина, повторюсь, ріпстоп. Це перший зразок.
Шив я це на своїй машинці Janome. Не на Джеку, а на Janome я сидів шив. Ось так, липучки, обтяжки. Так, перший цей зразок, ось бачите, тут ось оці стропи. Я так розумію, тут коли чіпляється фонарик або камера, щоб кабелі всі там кудись там ідуть, да, щоб, або там, типу як система моля, або якусь маскировку чіпляти, там гілочки, то запихують. Ось так. Ну і для патчі. Так. Кріпиться. Тут знімаються ці подушки. Подушечки. І за допомогою ось цих липучок, липучка папа і мама з обох сторін, і кріпиться туди донизу. Так, що тут який е, є мінус, тим, що у мене немає оверлока, і всі края я обробляв зигзагом. Так, зараз постараюсь показати. Так, ще тут внутрі, на самій кавері, коли надівається кавера сама на каску, ось тут на самій шлемі є липучки, так? І що я додав, тут липучка, я сюди з-під низу, під низом, є липучка папа. Ну і не видно тут. Зараз покажу з другої сторони. Так, ось. Так. Так, ось. Невеличка, невеличка, сантиметрів два чи три. Ось бачите, коли надівається сама кавера, то підтягується і потім фіксується на цю нижню ще липучку. Ось. Це вони тут і тут є, і одна ззаді. Зверху я не нашивав ці липучки, тому що потім трошки е, напрягає її надівати каверу. Так. Так, щодо оверлока, ось дивіться. Так як у мене оверлока немає, да, бачите, края зигзагом. То зигзаг особо дуже края не захвачував, і є ось такі от края, да, де ниточки ось так виглядають. Тут я нічим зарадити не можу, я так трошки зажигалкою був пообпалював. Ось так. Але розсатуватися воно, в принципі, далі не буде. Це ці ниточки, які не попали під нитку, вони так стирчать. Але все рівно воно тут триматиметься нормально. Тоді просто так підвертається під низ і заправляється. Так, і заправляється. Так.
Так. Тут я ось цю форму так більш-менш так повторив по викройці, щоб оця частинка щоб дуже тут не стричала, так, а прилягала так, о, так більш так плотніше до цього всього. Ось. Ось, в принципі, кавера так виглядає. Подивлюсь, якщо хтось забажає каверу на таку каску, на Mich дві тисячі Universal, мультикам або піксель. Ну, це тканина ріпстоп, я ще хочу попробувати із кордури е, пошити, як воно буде виглядати. І зараз іде у нас зима, і потрібно е, маскувально, да, білі, е, білі такі шити. То позаглядаю, можливо, щось придбаю з тканини, або якщо буде замовлення на такі кавери, е, білі маскувальні, так, які просто будуть без цих липучок, без нічого, так просто будуть надіватися сюди, то вже тоді буду планувати шукати таку тканину і відшивати над замовлення е, кавери. Ось так. О, ну, це ж під регуляр, під регулювання, і там теж щось я бачив, хлопці теж сюди щось просовують, або кабель, або ще щось і користуються. Ось так. Ну, в принципі, ось така ось робота. Ось так я нахімічив, ось так я ось її зробив. Так. Всі питання, якщо то, я скину ссылку на телеграм. Якщо зацікавить, то переходьте в телеграм, пишіть, якщо когось зацікавить така робота. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.